Хто все одно робить ставку на те, щоб дитина була в безпеці. Кому там складно? Складно нам, тим, хто вивіз дітей з України. Прилетить, ну так тому і буде. Це наша доля, наша країна. Всім привіт! В мене сьогодні чергове відео українською для українців, про українців. Коли є що сказати, я записую саме українською і зазвичай публікую це по вівторках, а по четвергах загальний формат російської. Тож сьогодні українською, про українців така складна тема. Не знаю взагалі, чи взагалі це піде на канал. Якщо піде, я щось по типу назову мої слова подяки, підтримки тим, хто вивіз дітей з України, в Португалії, зокрема. Така складна тема, контроверсійна, як багато чого зараз в нашому суспільстві, різні є погляди, іноді дуже полярні. Спробую так про це сказати, щоб нікого сильно не образити, але це те, що мені особисто іноді болить, і така тема, здається, мені здається, багатьом актуальна, яка в них, знаєте, всередині сидить і не завжди легко про це говорити. Про дітей, про емігрантів, про тих, хто вивіз дітей з України під час війни. Нагадаю, що мене звати Андрій, я живу в Португалії досить давно, ще з часів Януковича, вже й забув, що таке було, типу, було ніби 1000 років тому, так? І за цей час багато всього я робив, і зараз вже років 10 на цьому каналі, на YouTube розповідаю про Португалію, про еміграцію, про мої різні бізнеси, діяльність і якісь такі теми загальнолюдські, як сьогодні про дітей, про еміграцію, про війну. Поїхали, спробуємо формулювати. Дивіться, зараз, як відомо, люди, які знаходяться по один бік кордону в Україні та по інший, поза Україною, звичайно, мають трохи іншу оптику, різну оптику, да, і бачать одне те саме, умовно, дерево, траву, небо, сонце, щось інше, да, трохи по-різному. І взагалі якісь там речі такі, да, екзистенційні, загальнолюдські, також трохи по-іншому. Так само, як пріоритети трохи по-іншому, да, бо безпека, небезпека, це таке інше. І тут я бачу два таких, знаєте, таких два світогляди, дуже для мене такі протирічні, протилежні і дивні, що взагалі вони є. Я бачу багато людей, які виїхали з України в нікуди, які там кинули все, не знаю, там такий жорсткий downgrade в них відбувся, там, не знаю, там якісь там люди з освітою, з грошима в минулому втратили дома, чи просто втратили, да, старе життя, і тут працюють там хто де, від прибиральниці там до будівельника якогось ще. Бо що? Бо діти, бо безпека, бо їх фізичне виживання, да, і загроза. Причому я бачу людей, я таких знаю особисто, я впевнений, що кожен з вас таки знає, хто там залишився, хто має право на виїзд чи не має, але залишився свідомо і залишив там своїх дітей. Цього я не розумію. Особисто я, живучи в Португалії багато років, сидячи тут з початку війни і до того багато років, я цього не розумію. Я не розумію взагалі, як можна, знаєте, у нас таке є таке українське таке, да, явище зараз протягом війни, таке прийняття, таке, знаєте, таке філософія по типу, якщо це моя судьба, моя доля, прилетить, ну так тому і бути, да, бо не можна, звичайно, це захисний механізм, безумовно, кожного дня жити в очікуванні, що у тебе на голову прилетить ракета, це складно. Але коли в тебе діти, і ти так само, да, відзеркалюєш цю історію на них, я цього не розумію. І я бачу багато людей, в яких є кошти, в яких є можливості, в яких є право на виїзд, в яких є можливість вивезти дружину, дітей, всіх, кого там можна, да, вони цього не роблять. Бо в кожного свої причини, я розумію, да, в когось там бізнес, там гроші, якісь там перспективи в житті, самореалізація, в кінці кінців lifestyle, да, зручний, звичний, а не то, що в Португалії багатьом не подобається. В принципі, да, потреби країни, армії, звичайно, да, якесь там волонтерство. Я все це розумію. Але я не розумію людей, у яких є можливості, які цього не роблять. Для мене це якийсь, знаєте, такий типу щось з іншого всесвіту, не з мого. І я впевнений, що багато людей, хто дітей своїх вивіз, да, і хто тут живе, з таким також стикаються постійно. Якісь там друзі, там родичі, да, хтось там з минулого життя. І оце таке, типу, да, типу на стику цих двох поглядів, це дуже великий такий конфлікт. Мені здається, внутрішній, психологічний, світоглядний. І я хочу сказати щиро і з всією підтримкою, да, що я дуже поважаю тих людей, які виїхали, вивезли. Ми зараз, да, не кажемо там про борг, я маю на увазі, да, громадянський, йти в армію, да, воювати, захищати, все це окрема тема, дуже важливо, також не менш болюча, але я зараз про те, що людей, які мали вибір, да, і зробили його на користь безпеки дітям, бо мені здається, що в нашій природі, да, людській, навіть один там мільярдна вирогідність того, що твоїй дитині прилетить на голову ракета, це, в принципі, вже привід зробити все, щоб це зробити нульовою. Да? Тобто, свідомо прийняти на себе, що оце, окей, оцей там 0,01% вирогідність є, я в моїх силах цю вирогідність обнулити повністю, але я цього не роблю, бо... І далі, да, в кожного свій там перелік причин, гроші, повага, соціальні якісь там перспективи, інтеграція дітей, їм там класно, комфортно в школах. Це все зрозуміло, дуже прикольно, але мені все одно здається, що, типу, знаєте, якби я був таким, типу, Брюс Всемогущий, да, я б зробив закон, щоб люди, в яких є діти, щоб вони просто були зобов'язані зробити все, щоб це був нуль, повний нуль. Я розумію, що життя не чорно-біле, що в житті є багато обставин, складнощів, в кінці кінців людей багато, в яких просто немає змоги фізичної або матеріальної, я це все розумію. Але в тих, кого вона є, і вони чіпляються за оту своє старе життя, звичне, з поправкою, да, на тривоги, на оці, да, Авіанальоти, все це все, да, всі бомби. Звичайно, це зрозуміло. Але мені здається, що це просто тому, що там трошки таке, знаєте, така, типу, знаєте, буває та камера, да, в якої трошки інший тиск. То є тиск атмосферний, да, а є камера, в якій створюється штучно тиск інший. Штучно чи з іншої причини, да, якоїсь там об'єктивної, типу, цього долбойоба старого, який пішов війною. І взагалі 140 мільйонів майже таких самих. Я про інше, я про те, що це трошки інший тиск, да, і він ніби змінює закони, да, якісь там мироздання в людей. І це мені дуже складно зрозуміти. І також я знаю людей, і ви також, певне, знаєте, що хто виїхав, да, хто посидів в Португалії, в Швейцарії, в Німеччині, в кого є гроші. Чи, окей, можливо, там не мільйонів багато, але, в принципі, є за що жити. Просто їх не влаштовує таке життя, там, да, роками сидіти, все, да, бути таким, да, підвішеним на мотузці, не те, що їм хочеться, життя йде, треба якось жити, не можна бути підвішеним все життя. І вони оцю, да, підвішеність розмінюють на вирогідність 0,1 там відсоток, що твоїй дитині прилетить на голову ракета і там на шматки її просто розірве. Я цього просто не розумію. І виходить, що в нас, як популяція, до людей, як, ну, мається на увазі Homo sapiens, в популяції як громадян, людей, там, да, якихось там з рефлексією, свідомістю, саморозумінням чогось там, да, процесів світу, добра і зла, все таке інше, да. У нас просто інший, ну, типу, інший тип людей. Одні ось такі, а інші ось такі. Як, типу, гетеро, да, і гомо. Щось типу того. Нічого не є ані погано, ані доброго. Це просто факт, да, таке життя, це природа. Так само і з баченням, да, чи варто оце 0,01% цих жертв і сидіти десь там на пособі, чи просто там десь там без свого там улюбленого місця в ресторані, чи там коло друзів. Я не знаю. Особисто мені здається, я б зробив все, я б, блін, там, не знаю, там просто б вбився би об стіну, але зробив все, щоб мої діти там не були, в принципі, щоб цієї, да, кожного дня, да, оці шахеди і просто ракети над головою. І більш того, окей, припустимо, ми готові, да, прийняти, що оцей 0,01%, він невисокий, окей, пронесло. А чи взагалі нормально, коли твоя дитина, своє дитинство, це вже 3 роки, це багато, це, типу, ну, це вагома частина твого дитинства проходить десь там в підвалах, в тривогах, це таке інше. Звичайно, це дуже круто загартовує в плані, знаєте, самосвідомість, да, громадянська свідомість, патріотизм, звичайно, да, ненависть на просто покоління, да, і ж бажання просто їх всіх винищити. Я все це розумію. Але чи дійсно саме цього хоче кожен там батько чи мама мати своєму там сину чи доньці? Чи вони хочуть, щоб з них вилізли якісь там стальні воїни, які там, да, впитали все це з молоком там, да, матері, чи просто люди щасливі з майбутнім, з кругозором, не травмовані. Звичайно, повторююся, я розумію, я не ідіот і розумію, що не всіх є така можливість. Я не розумію ті, кого вона є, і хто її добровільно, да, обирає у ці кілька років, да, того, що потім ніяк не перепрограмувати, не стерти, ніяким гіпнозом це не вивести. Розумієте? Багато людей, які могли б виїхати, а в них там, наприклад, да, діти якісь там особливі, там, да, чи там аутизм, чи багато різних там форм. Вони виїхали, але це дуже складно. Да? Уявіть собі, як таким дітям, трошки, да, більш складним, ніж простим дітям, у ці всі роки там жити. Тобто на них це все ще більше вплине. І навіть на людей, дітей без якихось там, да, особливостей, це теж вплине. Чи взагалі оцей, да, комплекс 0,01%, що його там розірве перед твоїми очима і ще до того стільки ж, ні, там вже буде десятки відсотків, да, того, що в дитини на все життя буде невиліковна травма. Я взагалі не розумію цього. Взагалі я не знаю, чи просто є, да, люди, в яких різні інстинкти, да? Люди, в яких там по-різному це влаштовано, якісь там барометри в голові, я не знаю. Я знаю також людей, які у війську, які служать, які свідомо це зробили, пішли і всі ці роки, 3 роки, перепрошую, в'ябують без права там до мобілізації, але вони також в перші дні, тижні зробили все, щоб діти, дружини виїхали. І це для мене максимально зрозуміла, знаєте, така, да, конфігурація, що дитина, яка, наприклад, да, виїде, буде жити десь там, да, в якомусь там соціальному житлі, на якихось там пособіях, там дуже складно, волонтери, асоціації. Але це все лише матеріальна частина, да? Окей, відірвана від там, батька, але все одно військо, да? Відірвана від культури, не факт. Української культури багато по світу, всюди вона є. Тобто я того, що оці, да, ваги право-ліво, що перевісить, мені здається, що в дитини, яка пережила оцю травму виїзду, евакуації, а потім потроху десь там пускає коріння, адаптується, все ж таки, да, на оцій стороні вагів, де травми, де проблеми на все життя, навіть на покоління потім твоїм там дітям, внукам, правнукам, бо це нікуди не дінеться, в нього все ж таки потенціал прожити щасливе життя повноцінне вищий, ніж тих, хто сидів по підвалах. Ще раз, третій раз, ще п'ятий за це відео підкреслю, я розумію, я не ідіот, що люди по підвалах сидять не за власним бажанням. Я про тих і таких тисячі родин, які мають можливість, мають гроші, усвідомлюють, да, все це і свідомо обирають не робити цього, бо, ну, типу, це наша доля, наша країна, ми приймаємо все це, ми приймаємо ризики, що нас там на шматки розірве, приймаємо ризики, що дитина виросте з якимось там, да, бекграундом таким не дуже легким, Не знаю. Можливо, знаєте, така в мене ще така трохи така маніпулятивна прийом, да? Але я його скажу, знаю, що це також може викликати і те, що я казав до того, багато хейту, і об'єктивно, справедливо, я розумію, бо я сижу тут, в безпеці, хто я такий взагалі їх давати їм оцінки. Але в мене дитина є, і я просто як батько не розумію, де чого, да, в цьому світі, і питаюся це через таку саморефлексію і через спілкування з вами, це якось типу собі по полочках розкласти. Ось, маніпуляція максимально жорстка, максимально цинічна, скотська, але я й скажу, якщо спитати в людей, яких ми бачили, да, у цих новинах, там, в телеграм-каналах, коли батько йде, і похоронна процесія, і там позаду, да, гроби з дружиною, з дітьми, всіма, і його спитати в цей момент, чи варто була оця 0,001%, чи не варто, як думаєте, що він скаже? Ось і все для вас відповідь. Тому, повертаючись до мого посилу, да, первинного, я хочу ще раз, да, людям, які вивезли дітей, яким зараз нелегко, які проходять всі там складнощі, і матеріальні, побутові, адаптаційні, будь-які. Ви теж великі герої. Звичайно, герої головні, вони на передовій чи просто у війську, да, хто де. Бо може прилетіти ракета і оператору дронів, які сидять в тилу, всі це знають. Я маю на увазі люди, які в війську, це безумовні герої, але ті, які жертвують якістю життя, жертвують кар'єрою, жертвують лайфстайлом своїм попереднім і мають змогу його повернути, да, обмінявши все це на маленький ризик, да, здоров'ю, життю дитини і її психічному стану, хто все одно робить ставку на те, щоб дитина була в безпеці, моя вам повага, повне розуміння і підтримка. І навіть якщо вам дуже складно, я думаю, що багатьом складно, це варто того. Звичайно, хтось скаже: чувак, ти взагалі якийсь там прибабахнутий. Кому там складно? Не складно нам, кого кожного дня там, да, там десь там вишибає по під'їзду за кутом, а ми тут сидимо, кожного разу чекаємо, нас чи на нас. Звичайно, цим людям складніше набагато. Але з іншого боку, ця, да, шкала складнощів, да, якась там, да, є ранг ступені, там від трошки складно до повного підзиття, перепрошую, воно об'єктивно, да, ніяк стан людей зі складнощами середнього якогось, да, гатунку не покращує, бо їм також складно. Тобто кожне складно важливе, де б вони були. І не треба, знаєте, да, знецінювати те, що ви проходите зараз, не треба постійно казати: ні, ну що я тут, у мене все гаразд, я в безпеці, от там люди страждають.
Так, це правда, але і те, що ви робите зараз кожного дня, ваш такий маленький такий подвиг, да, для дітей, для їх майбутнього, це дуже круто. І це просто те, я вважаю, да, що робить в деякій мірі сенс життя, той самий, де який багато хто шукає. Сенс життя в тому, щоб зробити вчасно правильні рішення, вибір. І ви його зробили, і я вас підтримую в цьому, навіть якщо ви колись себе там за це гложете, да, десь там свої там складнощі знецінюєте. Просто не, знаєте, як, не пробуйте, намагайтеся все це співставляти з оптикою, яка по той бік кордону. Бо там все дійсно інакше. Інакша оптика, інакша чутливість, розуміння речей, пріоритетів, я розумію. Але між собою я впевнений, що ви розумієте. І знаєте, ще одне таке, наостанок, все, що я кажу, все це також іноді, знаєте, таке провокує, типу, да, поляризацію в суспільстві, да, із серії, типу, я вивіз свою дитину, себе, а ви всі тупі уроди, а ті кажуть, а ти ухилянт, зрадник, а ви тупі уроди, і взагалі там залишайтеся там самі, там, да. Оця таке, знаєте, протистояння між собою і самовиправдання за рахунок приниження когось там, да, хто по інший бік, це остання справа в нашому житті. І останнє, що можна робити. Краще цього не робити. Бо всі знають і розуміють, хто є головний ворог. Не той, хто інакше бачить там, да, ну, цю історію з виїхав, не виїхав, борг віддав, не віддав, якось петляв, не спетляв. Це, звичайно, наша внутрішня історія, але не варто забувати, хто є головний ворог і хто має бути демонтований, деконструйований. Я маю на увазі як держава і оця недоімперія. Дякую і гарного вам дня.